Усіх вітаю вас, друзі, всім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями світу танків. Сьогодні ми подивимося на ультратоповий настрільний бій на Turtle 1. Це у нас преміумний танок ПТ-САУ 8 рівня. Скажу я вам, що у нас сьогодні грає Статюга, бачимо у нього на гарматі 3 відмітки, знає він толк в цьому танку. Кидає нашого головного героя на карту Круча. Killer SRB, так називається нік нашого автора реплею. І бачимо, він загрузив повністю весь боєкомплект, майже всі снаряди голдові підкаліберні снаряди, тільки 5 ББшок, бронебійних стандартних снарядів і 3 фугасних. До речі, зараз подивимося, скільки у нас забирає, пробиває наша гармата. У нас 330 одиниць за вистріл забирає, 270 мм пробивання броні, це голдовий підкалібр забирає, і бронебійний снаряд 240 мм бронепробиття. І так, їдемо ми відразу в центр, не дивлячись на те, що ми на ПТСАУ їдемо, взагалі ще й без башні, якщо вміти грати. До речі, наш головний герой 100% вміє грати на цьому танку, бо тому що дуже важко на ньому набити 3 відмітки. Приїжджає, бачимо, мені це дуже, дуже мені таке подобається і заходить, дуже контролює все, що робиться довкола, навколо бою, взагалі що робиться, всіх контролює, всіх пасе, що робиться. Рахунок 2-2, ми тільки один вистріл завдали, чекаємо, щоб хтось підставився. До речі, у нас лобова броня дуже міцна, як на 8 рівень. Я вам скажу, що у нас і нестандартна пушка, я вам скажу, як на 8 рівень, у нас 6 копійками секунд перезарядка і 330 за вистріл забирає, у нас ДПМ на висоті. Подивіться, шкода Т-56. От він тільки приїхав і його вже унічтожили абсолютно. Тільки один вистріл. Уже добили наші союзники, а те все забрали ми у нього. Тепер налітає наш головний герой на МБТ. У нас сьогодні грає такий, можна сказати, ігрок, який покаже, як грати на Turtle 1 на черепасі. До речі, називають цей танок Черепаха, так само як і Тортойса 9 рівня. Ну, вони взагалі-то похожі по геймплею. Похожі дуже таночки, тільки оце преміумний, а Тортойс прокачуваний 9 рівня. Ну, звичайно, там вже посерйозніша пушка йде у Тортойса, але все одно, як я вже говорив, уже просто збрили і анігілірували вже 3 танки. Так, і бачимо, на центрі вже нікого немає, тут вже Су-130ПМ виїжджає. Так, і у кого, і так, він у нас стріляє. Ну, звісно, кого ж йому ще стріляти. От наш союзник на Шкоді Т-56 взагалі стояв до нього бортом.
Просто стріляє в нас. Дуже, до речі, повезло, що він нас не пробив. Скоріше за все, він хотів забрати шотний танок, так як ми залишалися 373 хітпойнта в нас, він хотів нас просто добити, і бачили, Т-34 відстрілюється, і наш автореплей відразу, до речі, це був шикарний вистріл тільки що, він так з підкрученням борту добирає Т-34Б, уже налітає на Астрона Б, Астрон Рекс, перепрошую, налітає на нього. Астрон Рекс подивився, що тут діла плохі, і починає тікати. Втікає він в рельєф. Тут уже Бурасик виїжджає по шкоді Т-56. Разом з Астроном Рексом і EL790 вони просто збривають нашого союзника на шкоді Т-56. Не знаю, на що розраховує Астрон Рекс і EL790. Вони намагаються розвести нашого статиста. Це взагалі майже нереально зробити. Так, і, до речі, не зрозумів, що це був такий за вистріл. Можливо, це був розсинхрон. Можливо, просто поганий вистріл, але це був, до речі, важливий вистріл. EL790 зараз буде втікати звідси, ми його ще будемо шукати. Він залишиться аж до кінця самого бою. Це такий маленький спойлерочок вам. І ми зараз розстрілюємо AMX M449, теж преміумний танок. До речі, всі сьогоднішні танки преміумні, всі фармлять срібло, всі на фармілках, хто який таночок має преміумний, на тому виїжджає з ангару заробляти срібло, щоб пограти на десяточках. І так, у нас вже залишається тільки в команді противника тільки 3 таночки. Т-28 прототип, ІСУ-152, EL790, до речі, за якого я говорив, що це був важливий вистріл. Зараз заховається такий маленький, це, до речі, найменший ЛТ в грі, не дивлячись на те, що він 8 рівня. І ми знаходимо Т-28 прототипа. Дивіться, він навіть нас не підсвічує, він, до речі, теж без камуфляжа. <laughs> Знаєте, що це може бути за клієнт за рулем Т-28 прототипа. Так, і аж тепер ІСУ-152, швидше за все, нас підсвітив, бо тому що там було дерево перед нами, ІСУ-152 виїхав трошки в бік, і, скоріше за все, він нас і підсвітив, а не Т-28 прототип. І подивіться на рахуночок, у нас 9206 завданої шкоди, 6 фрагів. Так, і залишається тільки EL790. Чекаємо, поки він підставиться. Думає наш головний герой, що він там заховався в камінчиках, там аж в самому куті. Зараз ми подивимося, де його знайдуть наші союзники. І подивіться, де він був. Він у нас був під самим носом, і ми його і добираємо. Ось такий у нас топовий боярський, звичайно, майстер. Бачимо тут по епічних медалях стальна стіна, основний калібр і воїн.
Але саме головне, що ми настріляли 9369 завданої шкоди, 7 фрагів і 2526 чистого опиту, це дуже багато на 8 рівні. І пішли в плюс на 67 тисяч срібла ми ще й заробили і зафармили. Кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. Слава Україні!